Volkswagen T-Roc. Маленький, компактний такий паркетничок на передньому приводі. Автомобіль у нас двадцять першого року, це двохлітрова версія на сто п'ятдесят кінських сил, монопривід, Д С Г, і тут дев'яносто шість тисяч пробігу. Автомобіль просто-напросто в стані нового. Ви можете подивитися по оптиці, в якому вона стані. Дуже хороша комплектація, як завжди. Адаптивний круїз-контроль, топова оптика, мертві зони, камера заднього виду. Ось в такому чудовому стані у нас салон, віртуал кокпіт, чорна стеля, вебасто присутня. Ось автомобіль дійсно в дуже хорошому косметичному стані, без жодних подряпин, абсолютно навіть експлуатаційних якихось подряпин, нічого немає. Зараз покажу вам багажник. На жаль, немає електрокришки багажнику. Подивіться, в якому стані у нас багажник. По суті, все в стані нового. Як завжди, у нас немає а, запаски, Tire Fit комплект, балон і компресор. От, тут нічого ніде не зацарапано. Автомобіль дійсно от на своїх дев'яносто шість тисяч у дуже-дуже збереженому стані, на класних колесах, на новенькій резині Pirelli двадцять третього року. Це у нас вісімнадцяті колеса, такі гарні. Комплектація Active в гарному сірому кольорі. Вартість такого автомобіля двадцять одна тисяча триста дев'яносто євро. Автомобіль у нас залишається в Німеччині, тому ми його купуємо по ціні бруто. Нагадаю, двадцять перший рік, два нуль турбодизель, сто п'ятдесят кінських сил, автомат, камера заднього виду, всі асистенти. Вартість двадцять одна тисяча триста дев'яносто євро. Звертайтесь, знайдемо і вам такий паркетничок.